Новий 22-й уже непроханий російський конвой з так званою гуманітарною допомогою вдерся на територію України. 138 білих камазів перетнули кордон о 6 ранку. Традиційно російська сторона порушила всі міжнародні норми і завезла автівки з вмістом, який не відповідає ноті російської МЗС до українських дипломатів. Про це П'ятому каналу заявив речник Держприкордонслужби України Олег Слободян.
В ноті вони заявляли про продукти харчування, а фактично було завезено посівні матеріали, це 106 вантажівок, а також вантаж гуманітарного характеру, це паливно-мастильні матеріали, 9 автомобілів. Оскільки російська сторона здійснила переміщення гумконвою черговий раз з грубим порушенням норм міжнародного та вітчизняного законодавства і погоджених Міжнародним комітетом Червоного Хреста модальностей, контроль українською міжвідомчою групою здійснювався лише шляхом візуального спостереження без виконання контрольних функцій.
Колона вантажівок, як завжди, розділилася на дві групи. Одна їде до Луганська, інша до Донецька. Російська влада запевняє, що цього разу машини везуть понад 1500 тонн гуманітарних вантажів. І переважно це насіння, ячмінь, кукурудза, соняшник. Російське МНС цього разу визнає, що в колоні не тільки водії, але решту людей називає психологами, які мають допомагати водіям, охоронцям і технічному персоналу. Нагадаю, що попередні конвої не змогли ретельно оглянути ані українські прикордонники, ані представники міжнародних організацій. І ще кожного разу, коли прибуває так звана гуманітарка із Росії, терористичні обстріли значно посилюються.